Я бачу, у нас присутня Юлія Грик, це студентка Інституту міжнародних відносин КНУ імені Тараса Шевченка. І у нас сьогодні нам розповість про олімпійську дипломатію Гітлера, як Берлін тисяча дев'ятсот тридцять шостого року спростував нацистські ідеї расової переваги. Прошу.
Так, добрий день. Сподіваюсь, мене видно і чутно.
Да-да, все чудово.
Так, чудово. Отже, сьогодні, як уже сказав пан Едуард, моєю темою доповіді є олімпійська дипломатія Гітлера, як Берлін тисяча дев'ятсот тридцять шість спростував нацистські ідеї расової переваги. На мою думку, ця тема залишається актуальною і сьогодні, оскільки спорт, як і раніше, відіграє важливу роль у міжнародних відносинах і боротьбі за права людини в цілому. Олімпійські ігри часто стають ареною не лише спортивних змагань, а й дипломатичних протистоянь, таким чином відображаючи політичні ідеології і суспільні настрої свого часу. І дослідження цих подій тисяча дев'ятсот тридцять шостого року допомагає нам краще зрозуміти, як авторитарні режими намагаються використовувати спорт у своїх цілях і як міжнародна спільнота може цьому протистояти. І, на мою думку, суб'єктивно, це особливо важливо в контексті сучасних викликів, таких як політизація спорту, пропаганда та боротьба з дискримінацією у світі. Отже, Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні стали надзвичайно важливим етапом у розвитку спортивної дипломатії, а також стали інструментом для просування нацистської ідеології, включаючи расову перевагу арійської нації. Нацистський режим під керівництвом Адольфа Гітлера використав ці ігри як свою пропагандистську платформу для того, щоб продемонструвати сили Третього рейху. Гітлер прагнув використати Олімпіаду як політичний інструмент для зміцнення міжнародного авторитету Німеччини і для того, щоб представити нацистський режим як вершину розвитку людської раси, як вони казали. Однак перемога афроамериканського атлета Джесі Оуенса, який виграв аж чотири золоті медалі, поставила під сумнів ці нацистські теорії про расову перевагу і продемонструвала, що досягнення в спорті зовсім не визначаються расовою належністю. Берлінська олімпіада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року була ретельно підготовлена нацистським режимом, і, на думку Гітлера, вона повинна була бути не лише спортивним змаганням, а й великим політичним шоу. Адольф Гітлер використав Олімпіаду як демонстрацію своєї політичної могутності, для чого вони провели величезне масштабне будівництво інфраструктури, зокрема створили новий олімпійський стадіон в Берліні, який мав вразити міжнародну громадськість. Одночасно з цим німецька пропаганда активно просувала ідею расової переваги арійців через їх спортивні досягнення, адже саме спорт у ті часи вважався надзвичайно важливим елементом соціальної і расової ієрархії.
Тому нацисти прагнули показати, що Німеччина є лідером у всьому, вона є лідером у спортивному, культурному розвитку. Таким чином Гітлер сподівався, що ці ігри сприятимуть зміцненню внутрішнього престижу і таким чином покращать імідж Німеччини за кордоном. Також важливим було те, що ця олімпіада була проведена в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, якраз перед Другою світовою війною, коли міжнародна спільнота хотіла зберегти мир, і Гітлер хотів продемонструвати, що Німеччина є стабільною і миролюбною нацією. <laughs> Як би смішно це зараз не звучало. Проте, навіть після того, як багато країн бойкотували Олімпіаду через агресивну політику нацистів, Берлін тисяча дев'ятсот тридцять шостого року став надзвичайно важливою точкою на політичній карті Європи. Отже, повернемося до перемоги Джесі Оуенса, афроамериканця зі Сполучених Штатів Америки. І ця його перемога стала ключовим моментом Олімпіади тисяча дев'ятсот тридцять шість. Він виграв аж цілі чотири золоті медалі в бігу, на, в бігу, в дистанціях сто метрів, двісті метрів, стрибках у довжину та естафеті чотири на сто метрів, таким чином підірвавши основи нацистської расової теорії. Вже на самому початку змагань Оуенс став об'єктом уваги, і нацистська пропаганда сподівалася, що німецькі атлети все-таки зможуть продемонструвати арійську перевагу на міжнародній арені, але неочікувана перемога афроамериканця стала для нацистів величезною невдачею. І навіть Гітлер відмовився вручати медалі Оуенсу, таким чином він показав свою неприязнь до расових меншин, але все одно це не завадило Джесі Оуенсу, американцю, стати героєм і символом боротьби з расизмом. Цей спортивний подвиг став надзвичайно важливою віхою у розвитку боротьби за права афроамериканців у Сполучених Штатах Америки та боротьби за рівність у спорті і суспільстві. І перемога Оуенса на Олімпіаді мала величезний вплив на громадську думку, але не тільки в Штатах, а також у всьому світі. Вона стала яскравим доказом того, що фізичні досягнення зовсім не залежать від раси чи якоїсь етнічної приналежності, і таким чином спростувала основні принципи расової теорії нацистів. Незважаючи на оспі-, на успіхи Оуенса, нацисти все-таки продовжували намагатися виграти Олімпіаду для того, щоб підтримувати свої ідеологічні цілі. Вони намагалися не допустити фокусування на перемозі цього афроамериканця, відзначаючи перевагу саме своїх спортсменів у інших дисциплінах. Проте міжнародна спільнота відреагувала на події з величезною критикою нацистів, і, зокрема, в Сполучених Штатах Америки після того, як Оуенс переміг, стало активніше обговорюватись питання расизму і упереджень в спортивному середовищі, що знайшло своє відображення в багатьох публікаціях і статтях у пресі. Інші країни, які підтримували ідею рівності та боротьби з расизмом, використовували Оуенса як приклад для того, щоб просувати свої моральні і політичні позиції.
От. Олімпіада у Берліні в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році стала важливим політичним заходом, який нацисти намагались використати для пропаганди своєї расової ідеології, але перемога Джесі Оуенса стала не тільки його особистою перемогою як атлета, але й знаковою подією для всього світу. І таким чином спростувала нацистські міфи і стала початком боротьби за рівність у спорті. Олімпіада наочно продемонструвала, що спорт може бути потужним інструментом не лише для того, щоб просувати політичні ідеології, а для того, щоб боротися з расизмом і дискримінацією. Ця олімпіада стала символом єдності людства, де важливі не раси, а індивідуальні досягнення і справедливість. У мене все, дякую.
Дякуємо, Юлія. Гарна у вас доповідь. Вітаю. Ну, звісно, дана олімпіада є цікавою не лише з цієї точки зору, але й з питання кінематографії. Наприклад, Лені Ріфеншталь, ми пам'ятаємо її фільм е, «Олімпія», е, також тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. І в-, ну, тобто вона сама була і мала певне єврейське коріння, і це знову ж таки у контексті вашої доповіді знову підтверджує оце спростування певним чином, як певний приклад, м, такої домінантності, саме як хотіли нав'язати нацисти щодо расової, е, ра-, расового даного аспекту. Тому дякуємо вам, вам ще раз за таку актуальну тему. І